Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Я ж пишу цей прогноз заздалегідь і хочу вам сказати традиційно є Hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, 14 червня 2024 року. Сьогодні дозволила з собою розмовляти найстаріша колода, <clears throat> якій, ну, 30 років як мінімум. Це класичні великі аркани Таро. А епіграф буде з поезії Шарля Бодлера. <clears throat> Щось мені згадалося, що саме 14 червня святкує свій день народження моя давня подруга і навіть вчителька, яка мені привила любов до класичної музики, і це Галина Юріївна Голубева. Я вас дуже щиро вітаю і бажаю перш за все здоров'я, а вже по-друге, щоб ваші діти, які є ваші учні та учениці, щоб вони радували вас своїми співами і своїми досягненнями у шоу-бізнесі. Ну, а я вам зачитаю щось з поезії Шарля Бодлера у перекладі Дмитра Павличка. І це буде вступ до книжки «Квіти зла». Над плоттю нашою і над нашими умами панують глупота, брехня, скупарство, гріх. Ми любим докори сумління і живим їх, ми ними з'їдені, як жебраки кліщами. Ми щедро платимо за наше зізнавання, занятті в злочині та підлі в каятті. Ми повертаємось на зрадницькі путі, слізьми відмитися, пануючи зарання. Вкладає в душі нам знадливу зла примару могутній трисмегіст верховний сатана. Є в хімника того їдка речовина, що волі сталь міцну переробляє в пару. В руках диявола всі повозки й ниті, що нами рухають і силу нам дають. Щодня будуємо собі до пекла путь крізь просмерділу тьму і вогні несамовиті. Розпусник, що гризе й цілує без упину старої шльондри грудь, до нас подібний, ми в солодку крадемо і, не знаючи стрими, стискаємо її, як висохлу цитрину. Мільйони демонів, рухливих, ніби черви, справляють гульбища і ходять шкереберть у наших мозках. Ми в собі плекаємо смерть та обертаємось поволі в купу мерви. Якщо насильство, жах, убивства, осоруджні пожежі, підступи, ножі, отруйний газ, Не стали долями банальними для нас, так це тому, що ми біда, не досить мужні. Та між пантерами, шакалами, вовками, серед потвор, які плазують і ричать, і жалять нас на смерть, немов холодна гладь, в звіринці людських вид, що володіють нами, є найпотворніше, найзліше страховидло, воно ні повзати не вміє, ні ревти, та, позіхаючи, ковтнуло б три світи, бо жити вже йому й саму осталогідла. Це людський сплін, хандра, що бачить плахи й страхи, покорює кальян, не віддаючи сну читачу, знаєш ти потвору цю жахливу, о лицемірний мій, на мене схожий брате. Ось такий переклад досить відомого культового поету Шарля Бодлера у перекладі Дмитра Павличка. <clears throat> Що ж стосується п'ятниці, 14 червня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці буде карта за днем народження. Знову буде три карти, бо, як кажуть постійні глядачі каналу, чим менше карт, тим більше все зрозуміло. Тож я знайшов такий метод, і він спрацьовує навіть на тих людей, які не дивляться ці прогнози. Якось так сталося, що Аумакуа, вище я, підключається і дає досить толкові прогнози, які працюють. Про це можуть написати постійні глядачі Езотаріуму, якщо вони цього забажають. Ну що ж, давайте налаштуємось на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на 14 червня. Чого очікувати від цього дня? Без змін. Карта смерті, карта мінливості перегорнута, тобто все стабільно, будь-які зміни у цей день тільки на гірше, тому намагайтеся бути стабільними І пам'ятайте, що якщо раптово у когось відбувається його погана карма, бо ця карта якраз і пов'язана з кармою, з тим, чого ми не пам'ятаємо, з тим, що закладено у минулих життях. Так от, якщо у когось така карма погано спрацьовує, ви про це не думайте. Думайте більше за себе. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Для представників знаку Близнюки, деякі з яких, можливо, теж святкують день народження, цей день він пов'язаний з вибором. Нічого чіткого ви не можете планувати на цю п'ятницю. Все буде миттєво. Цей день пов'язаний з експериментами, з несподіваним вибором, який ви можете зробити в цей день. Ця карта «Два шляхи» або закохані, тож це непоганий день саме для того, щоб зустрітися зі своїми людьми, яких ви кохаєте, яких ви поважаєте. Також це досить непоганий день для авантюр та експериментів. Ще представники знаку Близнюки цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для раків досить несподіваний гарний день. Колесо фортуни на вашому боці. Ви сьогодні можете багато чого зробити, вам будуть допомагати і люди, і обставини. Окрім цього, ви сьогодні можете щось виграти. Головне знати правила гри, в яку ви починаєте грати. День гарний для ризикованих людей, для людей кмітливих, які розуміють, як треба використовувати будь-який час. І окрім цього, ще вас очікує якась вдача несподівана, а також зустріч чи бесіда з представником знаку Козеріг. Для левів врівноважений день. Вам випала Феміда, вона ж справедливість в прямій позиції. Це дуже гарна ознака того, що ви контролюєте свої емоції, що ви їх можете скерувати у потрібний бік. Дуже гарний день для того, щоб з'ясовувати якісь судові тяжби. Ви можете виграти будь-які судові події, якщо вони виникнуть, якщо навіть будете стикатися з представниками правоохоронних органів, сила на вашій стороні і нічого не бійтеся з цього боку. Також це дуже гарний показник для жінок, які бажають завагітніти. Ще представники знаку Лев 14 червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Вибачте, не Близнюки, Терези. Далі представники знаку Діва.
Приборканий лев, карта сили в прямій позиції означає те, що ви сьогодні можете багато чого зробити, вам сили вистачить на все. Це дуже гарний показник для спортсменів, для військових та для людей, які важко працюють, які піднімають якісь вантажі, чи у них досить напружена робота. Сьогодні сили вас ніяк не будуть підводити, навпаки, ви гарно керуєте своїм імпульсивним енергією, своєю імпульсивною тваринною енергією. Всі ваші внутрішні звірі знаходяться під вашим контролем. І окрім цього, це дуже гарний показник для чоловіків, які бажають зачати потомство. У вас гарна чоловіча потенція. Ще представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Для Терезів. Дивіться, хто це. Це самітник, він же відлюдник, він же заповідана лампада. Це планета Нептун, а вона все обмежує. Вона сьогодні вас може дуже сильно навантажувати своєю енергетикою. Вона робить вас самітником, відлюдником. Тож цей день не для активних дій. Ви можете зайнятися якимись своїми внутрішніми справами і бути дуже обмеженими у цей день. Якраз пости, епітім'ї, вони вам допоможуть. А от активний спосіб життя – це не для цієї п'ятниці. Пам'ятайте, що для того, щоб почути внутрішній голос, треба побути трошки на самоті. Далі представники знаку Скорпіон. Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції, дуже гарний показник. Це земля матінка. Вона вам дає стійкість, вона вам дає можливість реалізувати ваші ідеї. Сьогодні матеріалізація ідей цілком можлива, коли ви можете просто подумати про якусь людину, а вона відразу чи зателефонує вам, чи з'явиться у вашому просторі. Також це зв'язок з вашою матір'ю. Якщо ваша мама жива, можливо, слід сьогодні більше приділити їй свою увагу. І окрім цього, вас сьогодні очікує якийсь невеличкий заробіток. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнута, на жаль, Всесвіт або корона, або вінець магів. В перегорнутій стадії ця карта каже про малі результати і про велику небезпеку зірватися у прірву. Якщо ви будете занадто, як то кажуть, занадто пихатими, занадто вважати себе великими, ви можете впасти дуже низько. Сьогодні ви можете отримувати лише малі чи відверто погані результати. Зверніть на це увагу і будьте обережні. Окрім цього, сьогодні вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Скорпіон.
Для козерогів непоганий день. Вам випав кубічний камінь або імператор, інша назва цієї карти, і це планета Юпітер. Це планета суспільства. Сьогодні все залежить від того, що буде відбуватися навкруги вас у тому колі людей, в якому ви обертаєтесь. Сьогодні непоганий день для того, щоб попрацювати на виробництво. Якщо ви якраз і є працівник виробництва, ви сьогодні можете досягти певних успіхів і чомусь навіть навчитися. І з боку керівництва ви також можете очікувати якісь добрі слова у свою адресу. В цілому непоганий день для того, щоб кудись сходити, де є люди. Нічого не бійтеся, суспільство навколо вас, ваше оточення досить позитивне. Далі представники знаку Водолій. Страшний суд або пробудження мертвих в прямій позиції каже про те, що сьогодні день без змін, сьогодні день повторення. Це гарний аркан для художників та музикантів, які постійно займаються однією тією самою справою, можуть малювати картини роками чи роками репетирувати. Сьогодні також зв'язок з родичами, можливо, вам сьогодні треба вирішувати буде їхні питання чи звернутися з ними з порадою чи з потребою, і вони вам обов'язково допоможуть. Також представники знаку Водолій цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для риб досить неспокійний день. Вам випала розбита вежа в прямій позиції, а це ознака руйнувань, це ознака катастроф. Може щось ламатися, це стосується техніки, це також стосується світла, це стосується пожежі небезпечної якоїсь обстановки, тому зверніть на це увагу, будьте максимально обережними, бо сьогодні ви можете все втратити. Розбита вежа – це повний крах, повне руйнування, також це карта війни, тому війна сьогодні може сильно вам давити на вашу підсвідомість і на ваш мозок в цілому. Ще представники знаку Риби цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для овнів в прямій позиції сонячний геній, він же янгол, він же помірність, досить гарний показник захисту, небесного захисту. З вами янголи. Ви сьогодні можете заробити кілька справ одночасно. Ви знаходитесь між двох хвиль, вищою та нижчою. Ви можете обрати ту хвилю, яка вам необхідна. І пам'ятайте, що сьогодні вас очікує багато говорильні, будете спілкуватися з різними людьми. Саме завдяки вашому спілкуванню ви можете досягти якогось успіху. І нічого не бійтеся, сьогодні ви знаходитесь під надійним захистом. Ще представники знаку Овен цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
І нарешті тільці. От вам рекомендую, будьте пообережніше. Бо, по-перше, це планета Уран, а вона якраз зараз і знаходиться у знаці Тілець. Зверніть на це увагу, це ознака того, що ви щось втрачаєте сьогодні, день, коли вам слід бути благодійними і більше думати за інших людей, ніж за себе. Якщо будете думати лише за себе, можете багато чого втратити. Ще зверніть увагу на своє здоров'я, можливо, у вас є якесь захворювання, якого ви поки не бачите, можна піти до лікаря на обстеження, одначе сьогодні лягати під хірургічний ніж не рекомендую. Сьогодні дуже поганий день для операцій і для комерційних операцій також сьогодні можна втратити гроші. Що стосується самого дня, які є небезпечні години, по-перше, це з 13 по 15 годину, і по-друге, це вже після опівночі з 0 годин і приблизно до 2 години ночі вже суботи. А ще є досить поганий час для того, щоб підписувати договори, це на закаті сонця. Намагайтеся на закаті сонця перебувати у тих місцях, де вам комфортно. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий крокодил, він же блазень, каже про те, що сьогодні можна дивитися на життя крізь почуття гумору. Дивіться на все як справжній режисер. Не будьте виконавцем чиєїсь забаганки. Намагайтеся у цей день пам'ятати, що ви можете робити якісь помилки, одначе ці помилки не смертельні, і ви дуже гарно можете вийти з будь-якої ситуації, звісно, якщо ви не народилися під знаком тілець, бо для тільців це не дуже гарний день. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, непоганий день для початку чогось нового. Карта мага – це карта творчості, це карта якихось гарних ідей, які можуть сьогодні до вас прийти. Це карта прямого підключення к вашому вищому я. Воно сьогодні вас і захищає, і дає вам можливості розкритися, стати більше, ніж людина, бути на високому рівні, на підключці з вищим я. Одначе таке підключка у поганому своєму прояві – це егоїзм. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута Двері в храм або Верховна Жриця, погана карта для жінок, може боліти голова, можуть бути якісь проблеми з жіночими хворобами, розпочатися місячні, і окрім цього поганий день для зустрічей. У цей день у вас ви отримуєте якусь не досить добру інформацію, брудна вода навколо вас, тож намагайтеся менше спілкуватися цієї п'ятниці. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, я казав, що день у вас не сильно гарний, так воно і є. Вам випала карта благополуччя, карта великих грошей, карта світла і гарної енергії, карта сонця. Вона випала перегорнута, і це каже про те, що вам не вистачає ані грошей, ані енергії. Можливо, треба випити більше чашечок кави, можливо, треба випити енергетичний чай, одначе вам не буде вистачати енергії, ви сьогодні можете стати справжнім енергетичним вампіром, і сьогодні сонце на вас дуже погано якось впливає. Зверніть на це увагу, можливо, слід при собі мати пігулки валідолу чи щось таке. Не втрачайте свідомість, ось що вам каже ця карта, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, я казав, що сьогодні ваш фартовий день, так воно і є. Вам випав управник вашого знаку зодіаку Близнюки, планета Меркурій. А це планета зустрічі, це планета швидка. Тож сьогодні все треба робити швидко, і це іще, окрім цього, п'ятий аркан. А ви народилися під числом 5 згідно вашого дня народження. Тож сьогодні саме ваш день, головне все робити швидко, і тоді можете встигнути багато чого зробити. Слідкуйте, головне, за своїм настроєм. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції кличе вас у дорогу. Сьогодні, як співає Фома, нас кличе у мандри дорога. От сьогодні вам можна їхати, все у вас відкрито. Ви, окрім цього, сьогодні чогось можете досягнути, чомусь навчитися. Дуже гарний день для учеників та для вчителів. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, непоганий день, вам випав диявол або тифон. В перегорнутій стадії він каже про те, що нічого поганого не буде відбуватися саме сьогодні. Темні сили не можуть на вас вплинути, якщо ви самі цього не дозволите їм зробити. Сьогодні, навіть якщо ви будете зіткнетесь з якоюсь неприємністю, вона обійде саме вас. Вам навіть не страшні працівники різних органів у формі. Одначе не забувайте про обережність, хоча і в перегорнутому вигляді він все одно натякає на те, що день буде сповнений певних спокус. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів, це планета Венера, це погані енергії від цієї планети, а це якісь думки збочинця. Ви можете думати, якісь у вас можуть бути зовсім неадекватні думки, зовсім неадекватні почуття. Саме в перегорнутому стадії ця карта каже про те, що ваші емоції, вони підірвані, вам не вистачає віри, надії, любові, тому ви можете чудити різні речі, і ви знаходитесь на межі якогось психічного надлому, тож зверніть на це увагу. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, що ж, карта сутінок в прямій позиції – це карта обману, це карта чогось не досить зрозумілого, якась каламуть навколо вас, якась імла, вона не дозволяє вам побачити реальність, побачити цілі. Ви сьогодні нібито потрапити можете у галюцинацію, з якої є єдиний вихід. Це раціональне ставлення до того, що відбувається у вашому житті. Єдине вас може пронести, якщо ви народилися під знаком рак, тоді для вас це гарний день. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці старовинні, можна сказати, аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости, це завжди підвищує перегляди того чи іншого прогнозу, який виходить один день. Завтра буде новий день, буде нова колода. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.